«Гірник-Спорт» цього тижня розпочав другий тренувальний збір з підготовки до чемпіонату України у першій лізі. Під час цього етапу наша команда планує провести контрольні поєдинки. До цього гірники брали участь у турнірі на призи заслуженого тренера України Віктора Пожечевського, який завершили матчем із кременчуцьким «Кременем-2», що відбувся на полі суперника – стадіоні «Кремінь-Арена». Через велику кількість тривог у цьому матчі був зіграний лише один тайм. Він розпочався із небезпечного моменту на перших хвилинах зустрічі. Але Богдану Чаламу, який приїхав до «Гірника Спорт» на перегляд, не вдалося відправити м'яч у сітку воріт. Втім, у дебюті зустрічі гірники все ж таки знайшли шлях до воріт Кременя-2. На 10-й хвилині гольову атаку команди із Горішніх Плавнів розпочав Владислав Шинкаренко. Продовжив Радіон Посєвкін, а потім Максим Шептіцький віддав передачу на Владислава Громенка, який відкрив рахунок у цьому поєдинку. У середині першої половини матчу Артем Сьомка мав чудовий шанс подвоїти рахунок, але удар у сьомого номера «Гірника Спорт» вийшов несильним, тож голкіпер Кременя-2 зумів відбити цей удар. Наприкінці першого тайму Кременю-2 вдалося відігратися. На 41-й хвилині затяжну атаку кременчуцької команди в один дотик прицільним ударом завершив Максим Кучеренко. Рахунок був зрівнений 1-1. Коли після пропущеного голу «Гірник-Спорт» розіграв м'яч, пролунала сирена. Дограти перший тайм, як і увесь матч, не вдалося через тривалу повітряну тривогу. Після тривалого очікування команди домовилися припинити гру, а її результат 1-1 залишити як остаточний. Головний тренер «Гірника Спорт» Сергій Дірявка прокоментував заключний матч своєї команди на турнірі, який також завершив тренувальний збір.
Було багато на просмотрі гравців, які ми подивилися. Ми з деякими домовилися бути на зв'язку і будемо дивитися, хто приїде. Ми зрозуміли, з ким ми будемо в подальшому працювати. Ставлення хлопців до роботи мені дуже сподобалось. Те, що є проблеми в грі, так вони є не тільки в нас, є команди, які у Лізі чемпіонів теж є помилки, але це не головне. Головне є розуміння, куди ми будемо двигатись.
«Гірник-Спорт» та Кремінь-2 завершили боротьбу у турнірі на призи Віктора Пожечевського, адже не зуміли подолати групову стадію змагання. Головний тренер Кременя-2 Ярослав Здирко розповів про свої висновки після участі його команди у турнірі.
Цей турнір ми розглядали як підготовку до чемпіонату, до другої частини другої ліги. Завдань особово турнірних ми не ставили, тому завдання в таких іграх подивитися гравців, в якому стані і як йде прогрес від гри до гри, виконання якихось тактичних завдань, які ставимо перед гравцями. Тому, в принципі, в цілому всі ігри пройшли на непоганому рівні. Знову ж таки, результат ми не беремо до уваги. Відчувається, що з кожною грою Хлопці додавали фізично, додавали в плані розуміння тих вимог, які ми перед ними ставимо. В цілому позитивні враження і від суперників, і від гри. Звичайно, і працювати ще потрібно над окремими епізодами і ігровими, і так само і тактичними.
У іншому матчі заключного раунду у групі Б Кубка Віктора Пожечевського «Дружба» із Очеретуватого виграла у «Стандарта» 3-1 і посіла перше місце у групі. Обидві ці команди продовжать боротьбу у півфіналі. У складі «Дружби» участь у турнірі продовжують тренер ДЮФК «Гірник-Спорт» Роман Прутян та працівник компанії «Феррекспо» Мирослав Смакула, який у грі зі «Стандартом» відзначився забитим м'ячем. У групі А до півфіналу вийшли СК «Полтава» та Запорізький «Металург-2». Півфінали планується провести 22 лютого. СК «Полтава» зіграє проти «Стандарту», а «Дружба» зустрінеться із «Металургом-2».